Так, добрий день, ми в Nottredam. Сьогодні в нас о, вівторок. Яке число сьогодні? Восьме чи яке? Дев'яте. Ну, казали, що є риба. Народ стоїть в цьому в тунелі. Там же вон люди ходять, руками машуть. А це хто? Це твої знайомі чи ні? Нема риби. Ну, поки що нема. Може, в когось є, там виходила якась пара, в них було тридцять штук. Ну це не діло. Це не діло, так що якось так. Просто всім, ну я сьогодні виложу, напевно, щоб всі знали, що поки що рано. Поки що рано. Там одна якась дохла плаває. Якийсь окунь чи хто там. А так в воді її не видно. Її мало б бути видно в воді, ще рано, це треба, напевно, через кілька днів приходити. Отакий shorts, такий shorts. Просто для всіх, хто в Монтані. Ще рано. Все, всім па-па, давайте ще почекаємо пару днів. А потім будемо бачити, що там.